Комбінована легка модель оправи з жіночої колекції Соленте. Ця модель підійде для власниць середнього обличчя і навіть трошки ширшого завдяки флексам на завушниках. Має пластиковий корпус у чорному глянцевому кольорі з суцільними носоупорами, а низ лінзи в цій моделі відкритий. Тому в таку оправу можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком мінус, плюс, а також для корекції астигматики, але від 2 діоптрій та вище. Саме завдяки суцільним носоупорам вони м'яко лягають на перенісся, абсолютно не тиснуть і не залишають слідів при постійному використанні. А якраз таки висота лінза дозволяє цю модель оправи обирати для окулярів для постійного носіння. Має металевий завушник. Тут вже поєднання чорного матового кольору з золотом на завушниках. Вони йдуть з флексами, що гарантують зручну і надійну посадку за вушками, не тиснуть, але при цьому і не спадають. І ось для постійного носіння це дійсно, повторюю, що найпрекрасніший варіант. Немає різкого переходу, вони стильно і лаконічно будуть поєднуватись до будь-якого вашого гардеробу та образу. І замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом. Цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикулу їх у коментарях.